Доброго дня всім добрим людям. Хочу з вами поділитися. Отаку я циркулярочку маленьку зробив для різки дров. Ну, малих от пилочка. Двигунчик стоїть півтора кіловата. Якщо на три фази він нормально тягне. Ну, звісно, великий він не поріже, але нормальні опилки, о, абапалки, або ну, не сильно товсте дерево ріже прекрасно. Мало того, двигун не бере багато електроенергії. І що я ним різав отакі невеликі дрова, ну, автомобіль, газон за день там п'ять годин, чи скільки там ріжеш, в залежності від бистроти. Ну, порахуйте, якщо півтора кіловата, п'ять годин, скільки там нагорить, там двадцять гривень за машину нагорить, це зовсім недорого і ефективно. Ось така циркулярочка. Це я ще тут зроб... хотів колеска приробити, щоб перевозити, але зробив дві, дві ручечки отут, щоб переносити її з одної, дво, дві людини бере, а так легенько переносить вона. Просто з підручних матеріалів, що було під рукою, там уголки, трубки зробив. Одна пасова передача. Ну, вже користуюся, напевне, років з двадцять. Ось така циркулярочка для господарства, легенька. Ну, вона більше не треба, тому що більше дрова я ріжу або електропилкою, або бензопилкою. А цю я на малу використовую. Також сам я заточую пили. В наступному відео я покажу, як я заточую пилки. Один мені, хай земля пухом, вже дедушка мені показав. Ну і воно ефективно заточувати пилки на просту от таку циркулярку з такими зубчиками. Ну, тут продольні є, ще є поперечні краще різати, але в мене маленька поперечна і велика. Ну, я в наступному відео покажу. Всім добра, натхнення, успіху, здоров'я. Слава Богу!